Російська православна церква в Україні з лаври іти не хоче. Провели подію, яку називають синодом, і сказали, що будуть боронитися, цитата, всіма законними засобами. Про це ми далі будемо говорити. Дмитро Горєвой, релігієзнавець, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, мої вітання.
Доброго дня, вітаю наших глядачів.
Вже друге за останні два дні звернення записав так званий настоятель Лаври Павло. І, на мою суб'єктивну думку, можу я там побачити якісь певні заклики до дій серед вірян. По-перше, чи можемо говорити про те, що готові в Московському патріархаті до якихось певних, щонайменше, протестів?
Ну, звичайно, вони намагаються прощупати ґрунт, вони намагаються зрозуміти, який протестний потенціал вони мають, і послати сигнал владі, що не чіпайте нас, ми е, от можемо організувати протести, ми можемо збурити частину суспільства, але при цьому вони самі до кінця в це не вірять, і відбувається паралельний процес вивозу особистих речей, е, як в тому радянському фільмі «Все, що нажито непосильним трудом». Тобто ми бачимо два просто такі от паралельних процеси. З одного боку, Павло каже, що ми нікуди не підемо, а з іншого він вивозить всі свої речі. А може і не тільки свої, а ще й якісь там інші державні. Тобто вони готуються до найгіршого сценарію, але, знаєте, от мають сподівання на якесь чудо, на якесь диво, що от раптом цього не станеться, але, ну, але до кінця в це не вірять.
Яку позицію зараз має держава в особі, зокрема, Міністерства культури?
Тут складно сказати, тому що з одного боку держава наполягає на тому, що вони мають виселитися, з іншого боку неодноразово було чути, що держава не буде застосовувати інструмент примусу, там, умовно кажучи, наскільки я розумію з тих чи інших коментарів влади, що вони не будуть буквально там заганяти Національну гвардію і спецназ для того, щоб витаскувати за бороди московських попів з лаври. Тобто я так розумію, що вони, ну, скажімо так, знайдуть інші важелі впливу на те, щоб це рішення було виконано.
Якщо говорити про таку можливу карту, яку зараз розігрують в Російській православній церкві в Україні, можливо, тоді керівництво оцих от, як він там руками робить, Павло вийде, а от монахи, звичайні, залишаться. Як такий розвиток подій можливий?
Ну, такого розвитку подій, я так розумію, що хоче держава, і були різні там сигнали про те, що е, от якраз мова йде про виселення проросійського керівництва Павла, Антонія Паканича і інших, а монахи можуть лишитися. І там сам міністр культури зазначав, що чернече життя в лаврі продовжиться, монахи можуть лишитися. Зі свого боку, Православна церква України також було звернення митрополита Епіфанія, що ті монахи, які хочуть лишитися в лаврі, вони можуть лишитися в лаврі і потім доєднатися до П Ц У.
Я так розумію, що буде якийсь надано дозвіл для П Ц У на проведення там богослужінь. Тобто, ну, такий варіант розглядається, але сам Павло і керівництво от Московського патріархату, вони не хочуть цього. Тобто, фактично зараз іде мова про те, що йде боротьба за те, щоб монахам оцій чернечій громаді надати суб'єктності. Держава і П Ц У хочуть, щоб вони мали суб'єктність, і вони самі могли вирішувати. Павло і Московський патріархат не хочуть суб'єктності монахів, вони хочуть, щоб монахи були такими, от як Павло скаже, так вони і роблять, тобто не мали власної точки зору. І от, власне, довкола цього зараз іде така перманентна боротьба.
Ну окей, добре, але з іншого боку, це все нагадує стару російську казочку про те, що цар поганий, там, чи там а бояри хороші, знаєте, зворотній процес відбувається. Тому що, ну окей, вийдуть там Павло і компанія, залишаться монахи, але ми не можемо говорити, що ці монахи чимось дуже сильно відрізняються від Павла.
Там є різні монахи, насправді, там є різні е, групи впливу, ну, я би сказав, навіть не групи впливу, різні м- ідейні групи з різними світоглядами. Там є, звичайно, що проросійські елементи, які там вірять в Святу Русь, і якщо ти їх послухаєш, до речі, був стрім на п'ятому каналі нещодавно там з тими монахами, священниками, то ну, там просто те, що називається «русский мір головного мозга». От, є монахи, які мають проукраїнську державну позицію, є монахи, які взагалі сповідують, ну, якби їхньою головною чеснотою є послух, і вони приймуть будь-які умови, для них важливо лишатися в лаврі, біля мощей, в цих печерах, і їм не, не так принципова церковна юрисдикція. І, наприклад, от митрополит Епіфаній, якщо подивитися його звернення, він там апелював до того, що е, ті монахи, які хочуть лишитися, для яких важливі певні богослужбові традиції, як там використання церковнослов'янської мови, що, ну, якби для монахів, для, скажімо так, консервативних монахів є принциповим важливим, то ми розуміємо, що звернення Епіфанія було якраз націлено на одну з отих цільових аудиторій, які складають сукупність тих монахів Києво-Печерської лаври. Тобто тут іде мова про те, що зрозуміло, скоріш за все, проросійські не лишаться, ну якщо вони там не відверті агенти, які будуть просто лиш, лишаться, щоб збирати інформацію. Якщо вони просто от ідейні такі за Росію, я думаю, що більшість з них піде, тому що для них от П Ц У це не церква, і взагалі вони будуть вважати, що лавра е- якось ну, на осквернена і самі не захочуть до цього долучатися. Тобто, ну, ми побачимо цікавий процес, на мою думку, от найближчими вже е, днями.
Ще один так званий митрополит сказав таку фразу. Спочатку зацитую. «Я б запропонував усім іти до Києво-Печерської лаври та захищати її». Кінець цитати. Про це сказав Михайло Жар з Буковини. Є такий священник, якщо можна так сказати, доволі з довгим шлейфом, скажімо так. Знову ж таки, перше, чи сприймати це знову як заклик до якихось активних дій, і друге, він же ж сказав, що він готовий приймати монахів з Почаєва, з Києво-Печерської лаври, з усіх усюд. Так ось місце є, куди їхати, по суті.
Ну, в нього там монастир на Буковині, е- який там і Янукович давав гроші, і росіяни давали гроші, і Фірташ давав гроші, там багато хто давав гроші. І там при ньому великий дитячий сиротинець є, і вони там виховують дітей, там щось, здається, чотириста дітей. Е- А сам це його церковне ім'я, його Лонгін Жар, він е- з Буковини, але я так розумію, що напів румунської якоїсь громади чи родини, тому що він вільно володіє румунською і всі свої такі е, пасквілі на Україну він переважно виголошує румунською мовою для румунських румуномовних ЗМІ. І, в принципі, в нього там були скандальні висловлювання. У дві тисячі чотирнадцятому році він зривав мобілізацію, коли казав, щоб віряни не віддавали своїх дітей в українську армію, і жодного слова не казав про російську армію. Ну, тобто він такий відомий своїми отими е, поглядами українофобськими, антиукраїнськими. Але дійсно так, ну, маєте монастир, можете їхати туди. Коли мене питають, а куди ж поїдуть монахи Києво-Печерської лаври, ну, он в паші Мерседеса є під Києвом великий маєток, збудований на гроші, я не знаю, парафіян чи спонсорів. Ну, може, там пару якихось великих зал, е- я не знаю, там, чи є в нього камін, басейн. Ну, трошки перебудувати, зробити келії, там можна розмістити братію. Напроти Павла такий самий маєток в колишнього казначея Лаври, а теперішнього митрополита Вінницького Варсонофія. Ну, от можуть ще там переселитись. Ну, багато де є можливості е- поселити ченців, які не захочуть лишатися в Києво-Печерській лаврі.
Люди не бідні, може, щось до оренди візьмуть. Тобто виходи з ситуації будь-які є. Дуже вам дякую, пане Дмитре. Дмитро Горєвой, релігієзнавець, з нами був на зв'язку. Далі ми поговоримо про справи закордонні. Кілька важливих заяв іноземних лідерів ми бачили і чули. Звісно, що хочу обговорити ситуацію в Італії. Надзвичайно емоційне, надзвичайно приємне оку і